Так, нормально? Нормально. Всім привіт, мої дорогі вокалісти, бо саме для вас я записую це відео і виходжу до вас на такому великому енергетичному підйомі. У мене творчий потік і натхнення вже кілька днів як з мене просто несеться. І я записала нову пісню, яка незабаром вийде, і в черговий раз я вийду за межі самої себе, за вокальні межі самої себе. Мене це неймовірно драйвить, ставити перед собою планку і до неї йти. Це прекрасно, мене це надихає, мене це наповнює і е, дає мені величезний досвід. Що я тут хочу сказати? Якщо ви собі ставите також вокальну планку, я сподіваюся, що ви її перед собою ставите, хоча б якусь, хоча б невеличку, маленьку, зробити крок вперед від тієї або того, де ви зараз знаходитеся, від того образу, до якого ви звикли, можливо, що о, я зараз от такий, або о, я зараз от така, отак я співаю, от, отак от. Зробіть крок вперед, поставте перед собою цю планку, і нехай вас це також буде надихати. А для того, щоб вийти за вокальні межі самого себе, потрібно завжди починати з дихання. Починати з дихання, повертатися до дихання, працювати над фундаментальною базою. Дихання – це основа нашого життя. Ми, коли народжуємося, ми вдихаємо, робимо перший крик, <laughs> робимо перший вдих. Ого, я сказала, красиво вийшло. А, дихання – це рушійна енергія для співу, рушійна енергія для голосу. Вокальне дихання відрізняється від побутового. Хто співає, той це чудово знає. Якщо ви тільки хочете прийти на вокал і повчитися цьому мистецтву, то я, забігаючи наперед, вам про це кажу. Якщо ви прийдете на вокал, ви також відчуєте цю колосальну різницю.
Тому завжди потрібно починати з дихання, прокачувати діафрагму, співати довгі ноти, ставити перед собою планку на те, скільки ви можете протягнути найдовше, яку найдовшу фразу ви можете заспівати. І багато-багато ще чого цікавого можна робити з диханням. Я додатково займаюся і йогою, і практикую різні дихальні практики для того, щоб не просто підтримувати себе у формі, а й завжди розвиватися, ставити перед собою якісь нові вершини. І працюйте завжди з диханням, починайте з нього, і якщо ви, наприклад, випали із форми, випали з занять, чи по причині хвороби, чи ви просто перестали займатися, потім відновили заняття, завжди потрібно починати з дихання. Так що дихайте, і нехай ваш голос буде звучати якнайкраще, і ваш спів буде прекрасним, політним і чарівним. А що таке вокальне дихання? Що то за кухня та з чим її їдять? Це ціла окрема наука, це хороші фізичні навантаження певних груп м'язів, які можна лише відчути, прожити на собі. І організм вам після цього скаже величезне дякую.